Всім привіт! Поділюсь такою дрібничкою, можливо, хто знає і хто сталкувався, що цю копалку, вона важкенька трошки, незручно. Можна на колесики поставити, але ж її на колесиках котить незручно. А мені ще й в гараж, з горочки тут і, ну, коротше, приходиться на пупа таскати. То я просто от так от зробив. Кусочки трубочки, вон перемичку з монтировки і колесо вставив. Ну і зараз її там взяв за, за этот самий. І вже на, на колесі на одному катаєш її. Так що, так що кому, кому цікаво, користуйтесь. Ну, я не розказую, тому що я тут трошки, трошки змінив конструкцію, доваривши цю і доварив цю, тому що через бочинку попадає картошка під колесо, і воно трошки калічить. Ну, то дрібнички. Так що все, все нормально. Плюс до того я ще змінив конструкцію натяжки і ремішок підбираю максимально такий, щоб він е, з малим углом натяжки був, е, ішов максимально рівно. І тут тільки з одного краю чуть-чуть поджимало. Тому що коли великий угол, ну, не знаю почему, можливо, це тільки у мене, він чомусь тріскається. Ну, так, так все гаразд. Зараз по копалочки розкажу інше відео.